Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Христа!
В житті людства бувають не тільки радісні і піднесені миті, але разом із тим скорбота змінює часто радість і утіху. І церква це зображає впродовж всього циклу богослужбових свят, які ми вшановуємо впродовж цілого року. Різдво Христове – це свято радості. Це свято, яке спонукує кожного віруючого християнина сповнитися духовної радості з приводу того, що у світ приходить Месія Христос. Але відразу ж опісля ми згадуємо про сумну подію, це як Ірод зазіхає на життя вифлеємських дітей. Чути плач у Рамі, а Рахіль плаче, і немає кого, хто б втішив її. Третій день Різдвяних свят ми вшановуємо пам'ять святого апостола, первомученика, архідіякона Стефана, який перший сподобився пролити свою кров і стати мучеником за віру в єдиного правдивого Бога, за Христа Спасителя, якого він прийняв в своє серце, з яким з'єднався і на устах якого це ім'я було солодким. Книга Дій святих апостолів описує нам в деталях ці події. Зокрема, 6 розділ книги Дії святих апостолів описує нам про те, як апостоли вибрали достойних мужів і яких рукопоклали в диякони. Диякон – це означає помічник. Оскільки апостоли, бачачи, що їм необхідна допомога, тобто хтось мусить їм допомагати, вони побачили, що церква, яка мала спільність у всьому, десь уже занедбаними були вдови. І каже апостол, що треба рукопокласти дияконів, які б дбали про вдів, а нам не личить залишити Слово Боже.
І ось, власне, серед цих семи мужів, повних Духа Святого, був апостол і архідіякон, це означає старший над діяконами, Стефан. Так і подає нам Священне Писання, що він був сповнений Духа Святого. Що це означає бути сповненим Духа Святого? Ви знаєте, кожна людина, без виключення, кожен із нас сповнений чимось. Наші емоції, наші слова, наші діла є ознакою того, чим ми сповнені. Коли людина сповнена радості, вона співає, вона прославляє Христа, вона хоче цією радістю поділитися з іншими. Коли людина сповнена любові, вона проявляється так само в тих чи інших вчинках. І, власне, коли ми говоримо про ті чи інші чесноти, коли ми говоримо про ті чи інші якісь благодіяння, які чинить людина, це є виявом того, чим сповнена вона. Хіба не Господь говорить, чим серце наповнене, те говорять уста. Виявляється, серце людини, кожної людини без виключення, чимось наповнене. І ось Святе Писання каже, що серце святого Стефана було сповнене Духа Святого. І це проявилося в майбутньому діалозі, який був між ним і іудейськими законовчителями. Стефана звинувачували в тому, що буцімто він хоче змінити звичаї, що він виступає проти закону Мойсея, проти храму і так далі. Тобто ці звинувачення були неправдивими. І практично оця промова Стефана, вона була опертою на тексти Священного Писання, особливо Старого Заповіту. Тому що він згадує про віру Авраама, він згадує про Мойсея, він згадує старозавітних праведників, він згадує навіть про Соломона та про храм, який збудував Соломон. Але при тому каже, не в рукотворному живе Бог.
Хіба не Богові належать ці слова, що мій є престол і земля є підніжжям ніг моїх? Але ви, каже, люди жорстокосердні із необрізаними серцями і вухами, хіба не ви є вбивцями пророків? І настав той час, коли терпеливість отих присутніх закінчилася, і вони почали побивати Стефана камінням. Один із видів мученицької смерті – побивання камінням чи не найважчий за всі інші. Тому що ці каміння, які подібно як град летіли в сторону мученика, прирікали його на таку довготривалу смерть. Тобто він стікав кров'ю, він терпів все нові удари, все нові болі, і в таких муках і стражданнях помирав той, кого побивали камінням. Це спіткало і Стефана. Книга Дії описує, що його лице було схожим на лице ангела. Написано, що він побачив небеса відкриті і промовив: подібно як Господь на Голгофському хресті, о Господи, не залічи їм цього гріха. Він молився за своїх ворогів, молився за тих, хто предав його цій смерті, і промовив: руки твої віддаю духа мого. З цими словами святий Стефан віддав свою смиренну душу в руки Бога і отримав вінець нетлінний в Царстві Божому, вінець мученичий. Взагалі бути християнином було і є у всі часи непросто. Тому що бути християнином – це означає йти проти течії. Все те, що пропагував і пропагує сьогодні світ, воно не співпадає з тим, що проповідував Христос і проповідує нині. Власне, наука Христа, вона не вміщається в цьому світі. І перед народом завжди стоїть вибір або вибрати волю Небесного Отця, або творити в цьому земному житті волю Божу, або йти за течією цього світа і творити волю свою, і робити те, що подобається мені. Тому недаремно кажуть святі отці і вчителі Церкви Христової, що є три вороги, з якими повинна людина боротися в цьому житті. Перший ворог – це плоть моя, це моє тіло, яке завжди хоче щось протилежне духові.
Другий ворог – це світ, який пропагує не науку Христа, а пропагує іншу науку, яка не має нічого спільного з наукою Христа. І третій, найпотужніший ворог – це диявол, який, як каже святий апостол Петро в своєму соборному посланні, неначе лев рикаючий, ходить і дивиться, кого поглинути. І, власне, оця духовна боротьба, це означає хід християнина проти течії. Це означає зусилля, які повинен прикладати християнин в боротьбі з цими трьома ворогами, щоби унаслідувати життя, яке приготував Господь тим, які люблять Його. І ось оцей Стефан, якби не його промова, сповнена Духа Святого, якби він казав те, що хотіли б почути вони, чи побили б вони його камінням? Звісно, що ні. Виникає запитання, нащо тобі, Стефане, було говорити ці речі? Навіщо тобі, Стефане, було викликати на себе бурю гніву тогочасного світу? Нащо тобі цього було? Але сповнений Духа Святого Стефан не міг говорити інші речі, але говорив ті, які покладав йому на серце Дух Святий. І звісно, що дух світу цього завжди противиться Духові Святому. І тому град каміння, тобто оті каміння, які летіли одне за одним і побивали Стефана, це був вияв злоби і ненависті, несприйняття того, що проповідував Стефан. Тому і ми, дорогі во Христі, брати і сестри, живемо в часі, коли написано, знаєте, апостол Павло каже, що настане час, коли люди будуть обирати собі таких проповідників, які будуть влещувати їм вуха. Що означає влещувати вуха? Це означає, коли говоритимуть те, що вони хочуть почути. Але коли будуть їм говорити не те, що вони хочуть почути, вони будуть противитися цьому, подібно як противилися Стефану. Тому ми маємо розуміти, що Христове вчення, воно заключається не в тому, щоб догодити людині. Так, ми говоримо часто про те, що Бог є любов, що Бог є милосердя, що Бог з безмірної любові прийшов в цей світ і полюбив людину, і бажає спасіння людини.
Але разом із тим, каже Господь своїм апостолам, ви є сіль землі. Якщо сіль ізвітріє, вона нікому не потрібна. Її викидають як непотріб. Ви є світло для світу. Отак ваше світло хай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославили Отця Небесного. Оця сіль, оце світло – це те, що Бог вклав в серце християнина, в серце щирого послідовника, який хоче йти за Христом, який хоче в цьому житті творити Його волю, який хоче виконувати те, що повеліває Він, і який хоче стати сосудом Його. І саме тому в цих словах ми знаходимо відповідь, що означає бути сповнений Духом Святим. Сподоби, Господи, і нам сповнитися Духом Святим і робити не те, що часто хоче наша плоть, і робити не те, що сьогодні пропагує світ, і робити не те, до чого спокушає нас сьогодні диявол, але творити волю Божу. І це буде ознакою, що ми є Його послідовниками, що ми є Його дітьми, і що Його прихід у цей світ не був даремний. Амінь. Христос рождається!